Всім привіт! Я Влада Білоус. Що ви чули про mindfulness? Українською це слово перекладають як усвідомлення. Кажуть, mindfulness допомагає покращити здоров'я нашої голівеньки. З нею ми нібито працюємо краще. А ще mindfulness долає ПТСР – корисна штука в умовах повномасштабного вторгнення. Це мій подкаст про прагматичне самовдосконалення без інфлюенсерів, брехні та прикрас. Що 2 тижні я обираю корисну техніку або сферу життя для покращення і працюю над нею 21 день. Свої поради та результати експериментів я розказуватиму в цьому подкасті. Випуски будуть ділитись на теоретичні, ті, де я ввожу в тему, та практичні, ті, де я ділюсь своїми результатами. Поїхали!
Саморозвиток і суржик.
Усвідомлення mindfulness. Я чула це слово в основному від адептів медитацій, а стосовно мене його вперше вжив терапевт в контексті осмисленого споживання їжі. Це дуже корисно для контролю емоцій. Щось дуже багато застосувань для такого незрозумілого англіцизму. Mindfulness має багато переваг. Наприклад, зменшує рівень стресу, а також допомагає вміти зосереджуватись. Якщо завдяки усвідомленості я стану менш відволікатись на роботі, воно того точно варте. Тобто mindfulness допоможе нам досягти кількох речей: дійсно проживати своє життя, а не давати йому пропливти повз, розуміти своє тіло та свої потреби, визначати свої проблеми, чому нам погано, що нас лякає, та виправляти своє життя. Цей випуск незвичний, тому що я повністю не розумію, в чому прикол цієї техніки, і розбиратимусь разом з вами. І якщо бути чесною, я не дуже їй довіряю, бо мені здається, що це якесь духовенство. То поговоримо, що це таке. Але на початку донатна пауза. В описі до цього випуску, а також у мене в інстаграмі ви знайдете лінк на мою допоміжну баночку. Я допомагаю волонтерці Владі Запашній збирати на мавіки. Загальний збір 650 тисяч. Моя баночка відкрита на 10. Доєднуйтесь, кидайте великі та маленькі донати і давайте розвивати не лише себе, а й свою країну. Що таке mindfulness? Mindfulness – це така навичка, коли ви усвідомлюєте, що відчуває ваш мозок і тіло, і намагаєтесь перебувати максимально в теперішньому моменті. Цей стан напряму протилежний тому, як коли ви дуже тривожитесь, маєте багато думок, і вони вас настільки поглинають, що ви перестаєте відчувати, де перебуваєте. У всіх нас з вами був момент, коли ти лежиш в ліжку, до тебе в голову лізуть найжахливіші думки, але страшне не це. Страшно те, що вони йдуть по колу. Це такий собі уроборос від поганого до найгіршого і назад. Перше, про що я подумала, вивчаючи статті на цю тему, це те, що мені не подобається все, що пов'язане з mindfulness, тому що мені не подобається бути в нинішньому моменті.
Наш реальний світ дуже злий, дуже нудний і небезпечний, а над головою висить загроза Третьої світової. Погодьтесь, жити у власній голові набагато веселіше. Тому замість усвідомлення я краще просто піду туди і буду там сидіти і думати. Але ж, можливо, якщо всі кажуть, що це круто, то помиляюсь я? Може бути таке, що через 21 день практикування mindfulness я підтверджу, що була не права. А може бути таке, що я зі сміхом великої лиходійки скажу: «Ага, bitch, а я казала». Рік тому я почала переживати дуже неприємний моральний стан, який я зараз напряму пов'язую з трьома факторами. Мені не подобався стан мого життя, його якість, я потонула в колі негативних думок. І з самого ранку мене затягувала робота, хоч і улюблена, але вона мене вбивала. Тобто я прокидалась, не встигала почистити зуби, але вже починала писати тексти в швидкому ритмі. Мій мозок був засміченим і дуже вразливим для негативних думок про себе. І так тривало щодня. Щодня я закопувала себе все глибше і глибше. І найбільш несправедливим було те, що я зовні була відносно в порядку, адже в людини рідко написано на лиці, що відбувається в її думках. Такий от наочний приклад, що буде з людиною, якщо вона буде забагато думати. І якщо практика mindfulness допоможе мені знову не впасти в такий стан, це буде успіх. Mindfulness – це не пасивне помічання емоцій. У 2021 році Forbes випустила статтю про те, що справжній mindfulness – це не просто пасивне помічання емоцій. І більшість людей, включно зі мною, розуміють її неправильно. Ми думаємо, що mindfulness – це типу «Ой, я помітив, що мені сумно, значить буду сумувати». І ось ця поведінка з пасивним прийняттям своїх емоцій – це фігня прямо протилежна. Наприклад, візьмемо ситуацію. Ти сидиш собі, пропрацював на ненависній тобі компанії 5 років, і у тебе через це все негативні думки. Що б робила людина, яка не mindful? Намагалася відігнати ці емоції, а вони б все одно лізли й лізли їй в голову. Ця людина б не спала ночами, внутрішній голос би їй казав: «Я нікчема, я нічого не досяг, моє життя гімно, я не вартий, щоб існувати на цьому світі». І що б робила людина, яка mindful? Вона б така сказала: «Ага, так, я відчуваю себе гімном. Чому? В родині у мене все ок, квартира у мене наче є, що ж не так? Ага, робота. Що не так з роботою? Я відчуваю себе погано через роботу. Чому? Я її не люблю. Ось воно». І це перший етап – помічати. І другий етап – приймати. Тобто не намагатись замістити, задушити ці емоції алкоголем, цигарками, переїданням. Натомість прийняти, що ти відчуваєш, і піти щось змінювати.
Тобто наша людинка, у якої проблеми з роботою, мала б опублікувати резюме на Work.ua, або ж зібрати залишки сили волі і піти на якісь курсики, опановувати нову професію. Ех, тут би було хороше місце для реклами якоїсь школи IT професій. Але, на жаль, у мене поки не так багато слухачів. Але ми з вами можемо все змінити. Тому, будь ласка, якщо вам подобається цей подкаст, зробіть скріншотик додатку, де ви його слухаєте, і запостіть це в сторіс. Така маленька дія, але, можливо, цей випуск почує українчик, якому прямо зараз потрібна допомога. Дякую. Наведу ще один приклад життя. У мене було безліч фріланс-проєктів, і я відверто не вивозила. Однак я не могла цього прийняти. Ба більше, я не розуміла, що я не вивозила. Тобто я була дуже не demure і дуже не mindful. Я опоздала з цим прикольчиком на півроку десь. Через те, що я не приймала свою нездатність працювати як коняка, я продовжувала набирати нові й нові таски. І при цьому мала купу компенсаторних механізмів, господи прости. Пів моїх зароблених на фрілансах грошей йшло на солодощі та імпульсивні покупки. І в чому, спрашується, був прикол? Нащо я це все заробляла? Тобто в теорії, якби я була mindful, я б зрозуміла, усвідомила свої емоції та фізичні відчуття, а тоді б я щось із ними робила. Знову ж таки, я не психологиня, я просто журналістка, сподіваюсь, з ноутбуками і мозгами. Наукове розуміння mindfulness – це не relax, take it easy, запали ароматичну паличку. Mindfulness вимагає від тебе готовності долати джерело стресу, щоб цей сраний стрес нарешті зник. Коротше, mindfulness – це інструмент знайти проблему, перш ніж її вирішити. Тобто ти розумієш, що тебе дратує, і ти йдеш ці проблеми вирішувати, замість того, щоб лишатися на місці і давати цим думкам тебе жерти. Mindfulness тренується за допомогою медитації та інших вправ і практик. Ми крок за кроком вчимось фокусувати мозок на потрібних нам речах, а потім вже виносимо цю навичку в реальність. Так ми починаємо жити усвідомлено, проживати кожен момент життя і не ігнорувати свої потреби. Так ти помічаєш, як живеш. Ти не йдеш, втупившись в телефон, не тікаєш в TikTok, щоб не переживати негативні емоції, бо їх треба переживати, треба мати сміливість щось поміняти та казати світу, що ти не ссикло. Тож як стати усвідомленим? Ви думаєте, я зараз буду розказувати про медитації? Ні. Їжте усвідомлено. Хто про що, а вшивий про баню. Усвідомлене харчування – це коли ви використовуєте всі наявні фізичні та емоційні відчуття. Так ви будете отримувати більше насичення. Загалом, mindfulness їжі – це 4 аспекти. Що ви їсте, чому ви їсте те, що їсте, скільки ви їсте, як ви це їсте. Тобто ви маєте усвідомлювати кожен шматочок, що ви відкушуєте. От, наприклад, попалася вам в руки смачна ароматна котлетка. Понюхайте її, роздивіться, подумайте про неї. Пряма протилежність усвідомленому харчуванню – це коли ми запихуємося чіпсиками перед серіалом.
Або морозивом, моє особисте guilty pleasure. Ти не можеш їсти, поки ведеш автомобіль, поки переписуєшся в телефоні, поки щось дивишся або слухаєш, поки працюєш, передаю собі великий привіт, або поки йдеш вулицею. Сядь тихенько і посмакуй свій обід. За 15 хвилин перерви ніхто не вмре. Чому це важливо? Коли ми їмо неусвідомлено, якість нашого харчування погіршується. І тут я говорю не тільки про шкоду нашій вазі, яку така поведінка приносить. Загалом, коли ми харчуємось неусвідомлено, ми їмо гірші за якістю страви. Ну, типу, порівняйте приготовану вдома курочку з макаронами, яку ви взяли на роботу в судочку, з паніні з кав'ярні біля офісу, яке ви перехопили на ходу. Якщо ж ми знову повернемось до питання контролю ваги. Гарвардська школа громадського здоров'я наводить дослідження. В ньому спостерігали дві групи людей з ожирінням протягом півроку. Одна група практикувала програму схуднення з вкрапленням mindfulness практик – йога, усвідомлене харчування, медитації і так далі. Інша група також була на програмі втрати ваги, але без оцих усіх mindfulness приколів. Рік після закінчення експерименту mindfulness група все ще їла менше солодощів та мала кращий рівень цукру в крові. Так що да, любі друзі, час записатись на йогу. Однак тут додам, що дослідники кажуть, що вагу втратила що одна, що інша група. Так що це up to you. Заведіть собі усвідомлене хобі. У нас часто є звичка думскролити після важкого дня на роботі, і здається, що ми розвантажуємо так свій мозок. Хоча насправді, навпаки, ми затикаємо власні емоції та руйнуємо свою увагу. Тому, якщо ви хочете позбавитись цієї шкідливої звички, замініть її якимось рукастим хобі, наприклад, лего, пазли, якісь поробки з дерева, вишивка. Коли ви займаєтесь якимось рукоділлям, ваші руки зайняті, і вам просто ніколи тягнутись до телефону, і до того ж розвантажується ваша голова. В мене, наприклад, це бісер, і час від часу я до нього повертатимусь. Ви помічаєте іноді, що коли ви займаєтесь якоюсь фізичною справою, ви починаєте, так кажучи, daydreaming, тобто ваш мозок починає бродити з однієї думки на іншу. Можливо, нам всім не вистачає такого часу з собою протягом доби. Не скрольте телефон на ходу. Звісно, іноді може здатися, що вам от прямо зараз треба відповісти на мем, який ваш дружочок скинув в інсті. Але мем нікуди не дінеться. Натомість, йдучи вулицею, помічайте речі. Якого кольору щойно приїхала машина? Яка зараз пора року, чи людно на вулиці? Іноді, йдучи додому з магазину, виймайте з вух навушники. Спробуйте не слухати подкаст метро. Помічайте, що ви бачите і чуєте на вулиці. Навіть з таких дрібних помічань складається наше життя. А телефони-навушники хай полежать в кишені. Тепер кілька медитативних практик.
Ось цю дуже прикольно я поцупила в статті The Village. Це така мікромедитація на думки. Закрийте очі, уявіть, що ви сидите на березі річки. Річкою пливуть листочки. Кожен раз, коли до вас буде приходити якась думка, не намагайтесь її відігнати. Навпаки, усвідомлюйте. Типу, ось до мене прийшла думка, що ця практика херня і я даремно витрачаю свій час. А потім беріть цю думку і садіть її на листочок, і нехай вона впливає далі річкою. Тобто ви не сперечаєтесь з думками, ви не намагаєтесь їх заглушити, ви просто сидите на березі і помічаєте їх. Ось така практика. Є ще одна, називається 5-4-3-2-1. Ця техніка заземляє вас і повертає в теперішній момент. Особливо це важливо, коли ви відчуваєте тривогу або паніку. Суть методу – послідовно фокусувати увагу на 5 речах, які ти бачиш, 4 речах, яких ти можеш торкнутися, 3 звуках, які ти чуєш, 2 запахах, які ти відчуваєш, одному смаку, який ти відчуваєш. Йога. Я не фанатка йоги. Пробувала відвідувати одні заняття на районі, однак в мене було якесь відверте відчуття, що мене десь намахують. Можливо, тому що я туди пішла не з ціллю бути усвідомленою, щоб підкачати руки. Але менше з тим. Йога, стретчинг – ці практики допомагають нам відновити зв'язок з тілом та відчувати його. Під час них не треба намагатись ідеально виконати позу або спалити якомога більше калорій. Натомість потрібно звертати увагу на відчуття в кожній частині тіла, в кожному м'язі. Але менше з тим. Йога, стретчинг – ці практики допомагають нам відновити зв'язок з тілом та відчувати його. Під час них не треба намагатись ідеально виконати позу або спалити якомога більше калорій. Натомість потрібно звертати увагу на відчуття в кожній частині тіла, в кожному м'язі. Окей, спробую пошукати відосики по 20-30 хвилин на Ютубі, але не скажу, що я в захваті, to be honest. Особистий щоденник. І я насправді цим часто займаюсь в своєму телеграм-каналі, посилання в описі до подкасту. Але що в постах, що в сторіс ти не можеш бути на 300% щирим. Тому спробуйте щодня записувати події свого життя та думки стосовно них в зошит або блокнот. Чисто для себе, щоб ніхто не бачив. Можна, звісно, і в телефон, але погодьтесь, сам факт написання ручкою по паперу вже відчувається медитативним. Ось такі були поради для усвідомленості. Давайте тепер підсумуємо. Нагадую, що в цьому подкасті я що 2 тижні обираю сфери життя або техніку самовдосконалення. Я практикую їх 21 день і потім випускаю follow-up. В минулому випуску я говорила про сон і вже веду щоденникові записи про те, як же мені важко виконувати власні поради. Тож в наступному епізоді ви про все дізнаєтесь. А поки ось які правила mindfulness я винесла з цього випуску та що я робитиму наступний 21 день. Їсти усвідомлено, без гаджетів, стояння, ходьби, роботи чи розмов по телефону.
Звертати увагу на їжу, запах, вигляд, текстура, смак, свої емоції під час прийому їжі. Аналізувати, що я їм, чому саме це, скільки саме, як я це їм. Не їсти на автоматі, уникати перекусів перед серіали, роботу, скролінг. Замінити думскролінг на рукодільне хобі – бісер, пазли, вишивка, лего тощо. Не користуватись телефоном на ходу. Фіксувати, що відбувається навколо. Іноді не слухати подкасти і музику під час дороги. Час від часу знімати навушники. Практикувати медитативну техніку з думками і листочками. Робити вправу 5, 4, 3, 2, 1, коли відчуваю надмірну тривогу. Практикувати йогу або стретчинг як контакт з тілом, а не фітнес. Щодня вести особистий щоденник від руки або в нотатках. Ось такий у мене був випуск про майндфулнес. Якщо він вам був корисний, будь ласка, поділіться ним з друзями. А ми з вами почуємось в наступному епізоді. Па-па!